Вітаю, студія, цим чудовим ранком святковим.
От розкажіть деталі ранку, який ви називаєте святковим і чудовим. Що з кораблем, що відомо?
Ну, е, як казав е, президент Російської Федерації е, свого часу, «она утонула». Ну, от, в принципі, е, можемо його словами е, відповідно прокоментувати ситуацію, яка сталася з великим десантним кораблем «Цезар Куніков».
Наскільки цей корабель був суттєвим для Чорноморського флоту Російської Федерації і які деталі, власне, його затоплення відомі вам? Адже Генштаб офіційно вже підтверджує цю інформацію.
Ну, деталі будуть згодом. Е, можемо лише зазначити, що колеги з Головного управління розвідки е, вчергове е, відпрацювали по черговому об'єкту зайвому в Чорному морі. Можу зазначити, що сімсот сімдесят п'ятий проєкт досить популярний в військово-морському флоті так званої Російської Федерації. Це великий десантний корабель, який має і власного озброєння досить багато, і відповідні можливості щодо висадки десанту на необладнане узбережжя він має. І станом на зараз ситуація складається таким чином, що з тринадцяти кораблів, які були у Чорноморському флоті у розпорядженні на початок повномасштабного флоту, повноцінно в строю залишається лише п'ять одиниць.
Пане Дмитре, от телеграм-канали один за одним від ранку постять інформацію про Цезаря Львовича Кунікова, це радянського офіцера, командира десантного загону, очевидно, на честь якої був названий цей корабель, якщо я правильно розумію. І от помер він чотирнадцятого лютого, цей радянський офіцер. Це якось можна між собою пов'язати?
Ну, може, це лиха вдача. Не кожному Цезарю вдається два рази померти в один день.
З втратою цього корабля, що підтверджує український генштаб, і немає ще, до слова, позиції, треба сказати, російського Міноборони, там цю втрату не підтвердили. Наскільки російський флот ще більше, власне, ослаб?
Станом на зараз подібні кораблі завести в акваторію Азово-Чорноморського регіону, скоріш за все, неможливо. Тому що внутрішніми водами він навряд чи пройде. Відповідно, через Босфор вони зайти не можуть. Тому це суттєва втрата. Загалом треба розуміти, що це досить великий корабель. Не зважаючи на його розміри, а на його функціонал, можна зазначити, що функціонал у нього так само був досить серйозний, враховуючи те, що ворог постійно лякав Україну висадкою морського десанту. Тепер ці можливості зменшилися ще на роту морської піхоти, і, відповідно, це не може не радувати.
Пане Дмитре, ми вам дякуємо за те, що ви ввімкнулися, розповіли принаймні попередні деталі того, що відомо навколо великого десантного корабля «Цезар Куніков», який у Чорному морі, власне, затонув з даними українського генштабу сьогодні, не без сторонньої допомоги. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, гість нашої трансляції. Дякую.